Наше місто готується відзначити свою чергову річницю з дня народження. В цьому році нам виповнюється 59 років. На честь цієї дати міською владою за сприяння народного депутата України Олександра Єдіна заплановано низку цікавих культурно-масових заходів. Так, 8 червня о 10 годині в приміщенні КДЮ США за номером 1 відбудуться фінальні ігри спартакіади області з волейболу серед жінок та чоловіків. Об 11 годині в міському спорткомплексі імені Тузовського фінальні ігри першості Кіровоградської області з баскетболу серед жінок та чоловіків. О 16 годині для вас в парку культури та відпочинку відбудеться урочисте відкриття третього регіонального хореографічного фестивалю «Барви рідної землі». Фестиваль пройде за підтримки народного депутата України Олександра Єдіна. О 17 годині 30 хвилин цього ж дня, 8 червня, на міському стадіоні матчева зустріч ветеранів футболу серед команд «Металург» та «Авангард». А в неділю, 9 червня, з 10 години на центральній площі міста відбудеться урочиста вітальна програма фестивалю «Барви рідної землі» з нагоди 59-ї річниці міста Світловодськ. З 10 години вітрильна регата з виходом учасників до розважального комплексу «Бриз». Об 11 годині в міському палаці культури гала-концерт фестивалю «Барви рідної землі». Міський спортивний комплекс імені Тузовського запрошує любителів баскетболу на фінальні ігри першості області з баскетболу серед жінок та чоловіків. Першість відбудеться об 11 годині, нагадую, в міському спортивному комплексі. З 17 години 30 хвилин на міському стадіоні громадська організація «Наше місто» проводить святковий розіграш подарунків до дня народження міста. З 18 години грає духовий оркестр.
Шановні жителі Світловодська та гості нашого міста, дозвольте мені від себе особисто та від народного депутата України Єдіна Олександра Йосиповича запросити вас на центральний стадіон на концерт, який відбудеться до дня народження нашого міста.
Кульмінацією концерту стане виступ заслужених артистів України братів Дмитра та Назарія Яремчука. Чекаємо вас о 18 годині 30 хвилин.
9 червня у нашого Світловодська день народження. Аби якнайкраще провести свята, у кабінеті міського голови працює організаційний комітет. І цього разу значну увагу приділили благоустрою міста, а саме про проведення в п'ятницю 7 червня чергової толоки. Між організаціями були закріплені території та встановлено фронт роботи. Потрібно спиляти сухі гілки, побілити бордюри, висадити квіти тощо. І прибрати те, без чого не обходиться жодне свято – це сміття.
Все-таки город, в котором мы живем, это он наш. Кроме нас его никто не замусорит, и опять же, кроме нас его некому будет убрать.
Ще Олександр Сич звернувся до відпочивальників, які будуть святкувати День міста на набережній. Ситуація спрогнозована. На ранок ми побачимо купи бруду. Чи, може, не будемо так песимістично налаштовані?
Тот мусор, который они приносят, вернее, не мусор, те продукты, те, скажем, все необходимое, которые они берут с собой, что все-таки упаковку, тару, пустые бутылки они забирали с собой и выбрасывали в специально отведенные места. Постоянно эту разъяснительную работу мы с собой все время ведем, но тем не менее, после проведенных тех или иных заходов, которые мы проводим именно субботники, либо там привлекаем дополнительные службы, дополнительные организации по уборке тех или иных территорий, убрали, все вроде бы нормально, все хорошо. Через какое-то время ситуация опять же повторяется.
Тож суботник пройде по всьому Світловодську в п'ятницю 7 червня, і адміністрація міста просить кожного долучитися до прибирання та облаштування іменинника. Відразу після того, як пролунав останній дзвоник, в загальноосвітніх закладах міста розпочалася оздоровча кампанія. Аби дізнатися, як відпочивають учні у пришкільних таборах, ми завітали до «Зіроньки». І за щасливим збігом обставин потрапили прямісінько на виставу «Вовк і семеро козенят», яку підготували діти разом зі своїми педагогами-наставниками.
Мета роботи табору – це оздоровлення і організація змістовного дозвілля дітей. В своїй роботі ми використовуємо різноманітні форми. Одна із форм роботи була представлена сьогодні – це інсценізація казки. Діти залюбки приймають участь в таких заходах.
За словами директора табору Інни Литвин, кожного дня діти зупиняються на новій цікавій станції. Сьогодні це зупинка казкова, іншого дня – станції творчість, іграшкова, музейна тощо.
Протягом усієї зміни діти ходять на екскурсії, відвідують музей, метеостанцію, кінотеатр. Педагоги роблять усе можливе, аби діти всебічно розвивалися і відпочивали.
В таборі виховуються діти з 1 по 6 клас, тому ми намагаємося проводити такі заходи, щоб було цікаво всім дітям. Побудовані такі заходи, щоб діти старші допомагали навіть молодшим.
Але як би цікаво та змістовно не проходили різноманітні ігри та заходи, зростаючому організму неодмінно потрібно підживитися. І не чим-небудь, а вітамінами. Діти розважаються, а на кухні персонал накриває столи.
Харчування організовано належним чином. Діти отримують щодня фруктові соки. Ось, наприклад, сьогодні на обід у нас будуть апельсини. Тобто, так як нам було рекомендовано максимально дати дітям за цю зміну вітаміни, щодня вони отримують овочеві салати, я вже сказала, соки і фрукти.
А зараз запитаємо у дітей, чи так вже їм добре.
Нам подобається в таборі. Тут дуже багато цікавого. Ми розважаємося, згартовуємося. Ми ходимо на екскурсії, так.
Оздоровлюємося.
Вітаміни получаємо тут.
А скажіть, чи правду сказали, що смачно вас годують?
Да. В перший день було як в садочку. І супчик, і сік, ну все було дуже смачно.
А далі?
І далі було дуже смачно.
Ми всі любимо творчість, любимо дарувати доброту, щирість кожній людині.
У таборі ми спілкуємося, балакаємо, граємо, ходимо у кінотеатр.
Тож, батьки, будьте спокійні, ваші діти неодмінно стануть здоровішими, сильнішими, талановитішими.
Дякуючи управлінню освіти Світловодського міськвиконкому, є всі належні умови для проведення оздоровлення і відпочинку дітей у нашому таборі та і в інших таборах міста. Ми отримуємо і методичну допомогу, і іноді моральну підтримку. Організовано належним чином харчування, яке відповідає всім вимогам з вітамінізацією, з вживанням свіжих соків, фруктів, овочних салатів, овочевих салатів. Тому я вважаю, що оздоровлення пройде належним чином, діти наберуться сил, здоров'я і з наступного навчального року прийдуть в нашу школу здоровими і радісними.
У Зіронці побували Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
1 червня, в День захисту дітей, до Світловодська прибули спортсмени з міст Полтава, Кременчук, Комсомольськ, Олександрія. Разом зі світловодськими налічувалось 30 учасників. Усі вони змагались за Кубок Центральної України силового жиму. Розпочинаючи змагання, до гостей з найкращими побажаннями від міського голови та депутатського корпусу звернувся головний спеціаліст управління молоді та спорту Василь Мороз.
Я хотел бы сказать, что очень приятно, что в городе Светловодске этот вид спорта развивается. И как можно больше уже ребят начали заниматься этим видом спорта. Я хотел бы всех поприветствовать от городского головы Юрия Котенко, от депутатского корпуса, от Управления молодежи и спорта с этим праздником.
А також привітав усіх присутніх засновник організації силового виду спорту «Гром», суддя першої національної категорії з пауерліфтингу Євген Рахімбердієв.
Хочу в первую очередь поблагодарить всех, кто принимал в организации сегодняшнего турнира участие. Спасибо. Спасибо участникам соревнований, спортсменам, что вы показываете своим примером, каким надо быть сильным духом, сильным телом. И сегодня я вижу очень большое количество зрителей. Очень приятно, что молодежь тянется к спорту. Мы будем все делать для того, чтобы развивать силовые виды спорта в нашем городе. Поэтому желаю всем приятного настроения и хорошего просмотра. Участникам победы. Спасибо большое.
Після чого суддя міжнародної категорії з бодібілдингу і фітнесу першої національної категорії пауерліфтингу Олександр Гордієнко оголосив змагання з жиму лежачи відкритими. До речі, важливо зазначити, що учасники мають професійний рівень підготовки, виступають на чемпіонатах України, чемпіонатах світу та на чемпіонатах Європи. Особливістю є і те, що вага штанги є максимальною, що може вижати спортсмен. Одним із професійних спортсменів-богатирів, що присвятив 25 років цьому виду спорту, є чемпіон України, чемпіон світу АВПС з любителів серед ветеранів у відкритій категорії Сергій Веселовський, місто Світловодськ.
Вес засчитан.
Привлекали силовые виды спорта, и как бы это сперва выступал в троеборье, пауэрлифтинг, как бы приседание, жим лежа и становая тяга, потом травмы, а потом остался только жим лежа. И в жиме лежа продолжаю выступать.
Вес штанги 90 килограмм.
Пока будет позволять здоровье, буду пытаться выступать.
Снаряду.
Приділили свою увагу ми і єдиній учасниці – дівчині. Марина Кузьменкова пояснила, чому надала переваги саме важкій атлетиці.
Я пошла в спортивный зал, потому что это было модно, то есть все начали ходить, думаю, я попробую. Вот, и потом так все пошло, втянулось, мне нравится этот драйв, это победа над собой, когда ты не можешь, когда у тебя не хватает сил, но это нужно.
Вес не засчитан. Вес штанги 140 килограмм.
То есть когда ты уже определенных там целей, то есть определенных
Онищенко
Алексей.
Результатов добиваешься, это, конечно, тебя радует.
Обращаю внимание, это последний участник данного потока.
Ну, на дальше тебя как-то так программирует.
На думку засновника організації силового виду спорту «Гром», учасники позитивно налаштовані і добре підготовлені, а подібні змагання покажуть усі здобутки професіоналів, результати роботи над собою та своїм тілом. Переможці своєї вагової категорії отримали медалі та грамоти. До речі, кубком, за яким сюди прийшли спортсмени-важкоатлети, заволодів Олександр Стьошка, місто Полтава. Матеріал підготували Альона Зозуля, Нікіта Осташов, телерадіокомпанія «Веселка».